Друзі, привіт! Кабмін скоротив терміни, протягом яких ТЦК тепер буде визначати, коли вам треба з'явитися за повісткою в ТЦК. І ця зміна стосується лише повісток, які будуть надсилатися по пошті. А ми з вами знаємо з новин, скільки вже вони підготували таких повісток. Це погана новина, але я, як юрист, вам поясню, що ви повинні знати для того, щоб правильно захищатися, скоріш за все, від штрафу. Тому що все це дуже нагадує, всі ці покращення нагадують більше те, що громадян знову ставлять в кут і унеможливлюють будь-які варіанти, щоб уникнути знову ж таки цієї адміністративної відповідальності. Тому в першу чергу ці хитрощі направлені, на мою думку, на те, щоб більше фіскальною функцією займатися, ніж мобілізаційною. Зараз я покажу, як це все конкретно буде виглядати і до чого готуватися, але якщо ви хочете бути більш оперативно інформованим, переходьте також в мій телеграм-канал та підписуйтесь там. Дуже часто залишаю свої юридичні пояснення. Дивіться, як це було раніше. Пункт 34. День явки за повісткою визначався не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки засобом поштового зв'язку. Як це треба було розуміти? Що в повістці, яку формує ТЦК, вони зобов'язані поставити дату, у яку ви повинні з'явитися. І вони могли поставити будь-яку дату, але не раніше 14-го дня, коли така повістка буде відправлена. Таким чином, практично така повістка могла в нормальний спосіб дійти до адресата, та навіть громадянин мав би певний час, щоб підготуватися до явки в ТЦК. Наприклад, вирішити якісь свої організаційні, сімейні там питання, підготувати медичні документи до ВЛК і так далі. Але тепер Кабмін притиснув цей процес. І в цьому процесі, звісно, кого притиснули? Громадян. Тепер норма буде викладена так. Вони прибрали слова не раніше, не раніше і замінили строк. І це тепер буде виглядати так. Днем явки за викликом резервіста та військовозобов'язаного з населеного пункту, що є адміністративним центром області, визначається протягом 7 діб, а з інших населених пунктів протягом 10 діб від дня надсилання повістки. Це означає, що тепер ТЦК, коли буде формувати повістку, буде ставити дату в ній 7 або 10 день, залежно від того, де ви живете, який буде після того, як вони вже відправлять цю повістку. І тут виникає, звісно, що купа питань. Наскільки це може бути реалізовано на практиці, тому що термін, протягом якого йде лист до громадянина, чітко не є визначеним, а може залежати від різних обставин. Приблизно такий лист буде йти від 2 до 5 днів. А термін явки до ТЦК ми вже встановили, що буде 7 днів, як мінімум, з дня надсилання листа. От ви уявляєте, які повинні бути ідеальні абсолютно обставини, щоб цей лист ви дійсно отримали вчасно, враховуючи те, що пошта має також і свої правила. І такий лист вам приносить листоноша, і якщо він його не може вам вручити, то він вам залишить повідомлення, що вам такий лист прийшов, будь ласка, з'явіться. І у вас, відповідно до правил поштового обігу, є строк, щоб з'явитися і забрати цей лист, або не забрати, це вже як ви вирішите. Головне, що відмітку про неможливість вручення вам цього листа вони не мають права поставити раніше, перш ніж сплине цей строк. Тепер, друзі, увага! Термін, протягом якого вас буде чекати цей лист на пошті, чітко не встановлений. І я вже зазначала це в попередніх відео, що, скоріш за все, до повісток з ТЦК будуть застосовані ті самі положення, що і до судових повісток. А до судових повісток, я нагадаю, такий лист має почекати вас 3 дні. Отже, враховуючи це все, ви абсолютно законно можете прийти за повісткою, щоб її забрати на пошті, насправді вже прострочивши явку за цією повісткою, тому що вони встановили ось такі скорочені терміни. Ось така колізія, ну от скажіть, як це назвати, хто це взагалі писав? Таким чином, поки ви з'явитесь забирати цей лист, вже і справу про адміністративне правопорушення, щоб накласти на вас адмінстягнення, штраф вже цілком можуть відкрити. Реально це більше схоже на схему по 100% накладенню штрафів, гарантованому вже, скажімо так, накладенню штрафів на громадян. Але я, друзі, подумала одразу, що ж тут може допомогти юридично, звісно, якщо захищатися. Ми з вами пам'ятаємо про поважні причини неприбуття за повісткою. І цей перелік вже визначений навіть на законодавчому рівні в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І причинами такими є перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, воєнні дії на відповідній території, їх наслідки або інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначений пункт і строк. Тут можна побачити інші обставини, які позбавили його можливості особисто прибути у визначений пункт і строк. Ось ці обставини, по суті, і є їхні абсурдні нововведення. Друзі, якщо вам цікаво, як можна підтвердити поважні причини неявки по повістці, а це, відповідно, буде і підставою для того, щоб звільнити вас від адміністративної відповідальності, тобто звільнити вас від штрафу, напишіть обов'язково мені про це в коментарях, я запишу окреме відео. А якщо це відео для вас було інформативним та корисним, обов'язково дайте мені про це знати, ставте лайк, поширюйте це відео та пишіть свої коментарі. Ваша інспектор права.